Кому потрібна десятина? І навіщо Авраам дав десятину Мелхісидеку? І сьогодні ми бачимо, що люди, вони хочуть бути громадянами Америки, Франції, може, Канади. Хто хоче куди їхати, летіти. І це так, так як пісочний годинник. Бог бере його і перевертає, перевертає, перевертає. Це наше життя, як пісочний годинник. І потім Бог раз і не перевернув. Ваш час вийшов. І так же, як летиш у літаку, і паливо закінчується. І якщо хочете, можете самі евакуюватися, а хочете, можете летіти остаточно. Так і Авраам, він батько всіх віруючих, він дав десяту частину первосвященику Мелхисідеку. І тільки тоді Бог уклав завіт з Авраамом. Тому можна, тому кожна людина, кожна нація, вона потребує Божого дому, вона потребує первосвященика, тому що первосвященик – це заповіт, це договір із Богом, це доступ до Бога у нашому житті. І первосвященик, і церква – це громадянство. Так от, Бог дав час і відвів час, щоб кожна людина вона могла отримати громадянство, небо. І коли приходить його час, щоб людина йшла не в пекло, а щоб вона йшла до раю, на небо. І вибір робить кожна людина. Амінь.